Представник компанії YouControl представить нам тему «Практичні аспекти виявлення юридичних осіб, серед власників яких є громадяни країн-агресорів». Особисто вважаю, це дуже хороша робота, проведена компанією YouControl. Ця компанія провела аналіз багатьох реєстрів і спромоглася зібрати дані для того, щоб виявити, які, які компанії контролюються бенефіціарами чи володільцями, чи в структурі власності яких є особи, які пов'язані з країною-агресором. Прошу, пане Михайло, ви з нами? Вам слово.
Так, так, я вас прекрасно чую.
Прошу вас.
Отже, колеги, давайте подивимося, як найкраще це робити, враховуючи от ті виклики, з якими при проведенні заходів Фінмону вам постійно доводиться зіштовхуватися. Оскільки саме проведення цих заходів має виконуватися швидко, і при цьому ви не маєте губити нічого, нічого важливого, то зрозуміло, що в системі вже промарковані ті випадки, коли ми бачимо, що існує юридична або фізична особа з Р Ф, яка пов'язана з українським суб'єктом, то ви тут вже відразу побачите ось цей маркер того, що швидше за все цей зв'язок існує, і ви відразу зможете відмітити, хто це і що це, як цей зв'язок, власне, був сформований. Але враховуючи, що проведення заходів Держфінмону – це доволі комплексна процедура, і знову ж таки не забувайте, що власне шахраї не носять бейджики, і вони, відповідно, намагаються заховатися. І, відповідно, це означає, що при проведенні заходів Фінмону доводиться приділяти увагу таким маркерам, які на перший момент, власне, є неочевидними. Один випадок, коли ви бачите юридичну, власне, особу, в якій цей маркер наявний. Однак, як ви, як ми відмічали на попередніх, в попередніх випадках, не забувайте, що при перевірці, особливо при глибинній перевірці в межах проведення заходів Фінмону, дуже важливо проводити, власне, аналіз зв'язків. От попередні спікери от дуже добре наголошували на ось цих випадках, коли найбільші інсайти ви отримуєте тоді, коли ви розумієте, з ким хто пов'язаний. Коли ви розумієте, яке місце ця компанія займає у мережі зв'язків, то, відповідно, ви зможете отримувати не просто потрібну вам інформацію про міру ризику от цього суб'єкту, але й ви зможете бачити ті випадки, коли від вас намагаються заховатися або, навпаки, коли вони намагаються зробити себе якби непомітними для ваших, для, для ваших ризикорієнтовних моделей. Наприклад, ось оцей випадок з компанією, в якому, в якій на першому рівні світилось, світився зв'язок з Р Ф, ми бачимо, що перейшовши на рівень аналізу зв'язків, тобто попросивши систему відповісти на питання, а з ким вони можуть бути пов'язані і за якими зв'язками. Система вам відповідає за керівником, за повним номером телефону і за повною адресою аж до рівня офісу, ця компанія пов'язана з іншою, іншим суб'єктом, у якого, якщо ми перевіряємо, робимо його перевірку, уже от оцих маркерів зв'язку з Р Ф не спрацьовує. Тобто, бачите, ви отримуєте можливість відслідковувати зв'язки навіть у тих випадках, коли ви починаєте з різних кінців цієї мережі. Наприклад, якщо ви перевіряєте цю компанію, то на тому ж самому аналізі, аналізі зв'язків ви все одно побачите ось оцей фактор і зможете оцінити ризики. При цьому слід вважати на деякі цікаві випадки, на які, власне, вам будуть важливими. Зокрема, основна проблема державних реєстрів полягає в тому, що вони дають вам інформацію на момент запиту. Але важливі ризики-індикатори, які наявні у суб'єкта, якого ви перевіряєте, можуть бути в минулому. І от дуже важливо, що в, в, в нашому конкретному випадку існує ось цей аналітичний маркер, який вказує, що зв'язок з країною-агресором може бути в минулому. Для вас це фактично означає, що він вас, вам відразу підсвітить, в якому випадку він вважає ось оцей зв'язок наявний. У межах проведення процедури ви фактично можете або запитати відповідні документи, які би підтвердили так наявний зв'язок чи ні. Але з іншого боку, для вас це так само, так само означає, що ці ризики можуть настати в майбутньому, якщо цей зв'язок був у минулому. Що важливо, що при тому, що система відслідковує юридичних і фізичних осіб, які прямо пов'язані, вона також їх відслідковує їхню згадку в іноземних реєстрах, включно, до речі, з російським. Тобто, якщо система каже наявний ймовірний зв'язок, вона тут же й розкриває природу того, чому вона вирішила, що цей зв'язок наявний. У цьому конкретному випадку вона вирішила, що учасник або кінцевий бенефіціарний власник, або сама юридична особа, вона світиться у російському реєстрі. І, відповідно, ви прямо тут можете перейти до такої вижимки цього, цього російського реєстру. От, секундочку, щось він у нас тут відімкнувся, напевно, знову росіяни щось там крутять. От, і, відповідно, ви зможете побачити, в якому випадку ось воно цей сигнал піймало. В даному випадку воно каже, засновники або учасники цієї компанії, яка світиться в російському реєстрі, це ось оця юридична особа і ось оця фізична. Тобто в даному випадку система вже це зробила автоматично, але вона все одно дозволяє вам цей зв'язок побачити. Не все можна автоматизувати. Це, власне, пов'язано з характером самих джерел інформації, з якими доводиться працювати. Вони переважно доволі невпорядковані, і там ще доводиться наводити великий лад. Але якісь базові речі, які дозволять вам керувати базовими ризиками, тут наявні. Наприклад, якщо я бачу українську юридичну особу, і в неї немає сигналу зв'язку з Р Ф. Єдиний сигнал, який в неї є, це вказівка на юридичних і фізичних осіб, які є нерезидентами. От вони десь там знаходяться в районі Британських Віргінських островів, і, судячи по санкційних списках, навіть Ер Ен Бе О ще їх навіть не бачить, ми бачимо, що фізична особа, не резидент, вона пов'язана з цією, з цією, власне, юридичною особою. І, відповідно, ви розумієте, що можливості українських реєстрів на цьому ринку, на цьому рівні закінчуються. Єдине, що може вам дати український реєстр, що ви можете взяти от цю фізичну особу нерезидента і запитати систему, а де ще, власне, він світиться. Ну, і система, відповідаючи чесно на ваше питання, знайде вам ще двадцять дві українські юридичні особи, в яких ось оця компанія або ця юридична, або фізична особа нерезидент теж є. Але це не розкриває вам ніякої інформації про саму фізичну особу юридичну, тому що ця інформація в українських реєстрах вже відсутня, втім, вона є в іноземних реєстрах. І от тут на початку повномасштабного вторгнення нам довелося вирішити доволі цікаву задачу. Як ви знаєте, YouControl – це фактично поєднання українських реєстрів в одному просторі. І під час повномасштабного вторгнення ми подумали, що чи не буде ефективно відслідковувати російські активи, якщо ми ту ж саму логіку застосуємо до іноземних реєстрів. Що якщо я можу одним запитом відразу шукати у тих іноземних реєстрах, які становлять для мене інтерес. І так виник, власне, YouControl World, І він має декілька цікавих речей, які можуть вам знадобитися при проведенні заходів Фінмону. Перший, що він достатньо розумний, щоб проводити транслітерацію. Тобто, зрозуміло, що найкраще вводити, робити запит англійською мовою, от, але якщо вже так вийшло, що ви вводите українською, то система все одно спробує вам транслітерувати цю назву і пошукати, власне, у мальтійському, британському, кіпрському реєстрі і подивитися, в яких джерел, в джерелах ця згадка про цю фізичну або юридичну особу світиться. І, відповідно, ось отут уже починається ваша аналітична робота, тому що система дає вам результати згадок, і вам, відповідно, важливо прийняти рішення, в якому напрямку рухатися. Наприклад, я підозрюю, що от оця юридична особа, вона пов'язана з, відповідно, з українською. Як мені, власне, встановити? От у попередніх доповідачів ви бачили багато мереж, ну тому що мережевий аналіз мало не базовий для відповіді на такі питання. Є відмінності в алгоритмі, але логіка залишається такою самою при роботі з комплексними зв'язками. В випадку View Control Vault це, власне, полягає в наступному, що якщо я, якщо ви обираєте хоча б один об'єкт, він відразу дозволяє вам розкривати ті зв'язки, які, відповідно, він помічає з іншими згадками в інших реєстрах. Тобто в межах однієї мережі ви залишаєтеся в різних, відповідно, ви, ви можете переміщуватися між різними реєстрами, тому що система бачить певну схожість між цими юридичними і фізичними особами. І, відповідно, розкриття цих зв'язків, воно мало того, що дозволяє вам побачити ось як ця схема, яка пов'язана з компанією в Україні, як вона розгортається в нерезидентних країнах, в, власне, в Британії і так далі, Мальті, Кіпрі і, і таких інших. Що фактично дозволяє вам відповісти на питання про російський слід, коли, як ви бачите, система повідомляє, що на певному рівні от оця юридична особа і по Мальті, і по Кіпру, і навіть по Британії, вона завершується російським слідом. І от вона каже, ось ми бачимо, як заховалися росіяни. Вони призначили нерезидента на українську юридичну особу, і, відповідно, цей нерезидент через Мальту, Британію, іноді навіть інші країни, він пов'язаний з, вже з російським бізнесом. Це може бути два кроки, це може бути три кроки, але десь у цих межах ось оцей зв'язок уже, власне, розкривається, і на, на його підставі ви вже можете робити висновки.
Що цікаво, що незважаючи на те, що цю систему здебільшого використовують для того, щоб відповісти на питання, чи юридична або фізична особа не резидент якось з росіянами пов'язана або містить якийсь, власне, ризик, вона має ще одну дуже цікаву особливість. Вона дозволяє перевіряти не тільки нерезидентів, але й згадки українських громадян в іноземних реєстрах. Якщо я, наприклад, введу Євгенія і відповідно попрошу систему відповісти на питання, чи згадується цей громадянин України десь в іноземних реєстрах, то система зможе мені дати відповідь на питання. Вона каже, так, я бачу цю людину відповідно в іноземних реєстрах, і більше того, я її бачу у чеському реєстрі, я її бачу у німецькому реєстрі, вона так само, власне, наявна. І, відповідно, коли ви починаєте розкривати ці зв'язки, то так чи інакше ви починаєте бачити, що разом з цією людиною починається, як не дивно, світитися і російський, російський слід, незважаючи на те, що в цьому конкретному випадку вони добряче спробували заховатися. Але у них багато, ну, тобто не дуже то добре це вийшло, тому що завдяки тому, що я можу бачити, як цей український громадянин наявний в чеському реєстрі, у німецькому і, відповідно, там британському, я бачу, які ще юридичні або фізичні особи там теж наявні. І якщо я потрапляю або на російський слід, або на підозрілу офшорну компанію, я, відповідно, вже це бачу і можу на підставі цього робити висновки. А важливо, що в цьому конкретному випадку вам, вам фактично потрібно лише робити вибір. Тобто розкривати або, відповідно, закривати ці зв'язки, а система вже за вас зробить, зробить все інше, просто покаже, яка інформація з цього реєстру наявна, що з цього може бути важливим для того, щоб відповісти на це питання. І, відповідно, вона завжди буде вам підсвічувати ризикові фактори, щоб ви приблизно розуміли, в якому напрямку краще рухатися, якщо ви підозрюєте, що у цієї юридичної або фізичної особи є ось такі ризикові зв'язки. Як і у випадку з українським, ну, з юконтролівським аналізом зв'язків, ви можете побачити, що, власне, Ви, ви, ви бачачи ось цю лінію переходу, можете самостійно оцінювати ці ризик-фактори. Ось так працює виявлення цих зв'язків. Для базових випадків працює, відповідно, для полегш... для полегшення вашої перевірки ось ці аналітичні фактори, які відразу зосереджують вашу увагу на основних речах. Але в тих випадках, коли вам потрібно вже включити аналітичну складову, особливо у випадку з нерезидентами, про які українські реєстри нічого не знають, або про українських громадян, які, відповідно, світяться в іноземних реєстрах і мають російський слід, як от бачимо, завдяки автоматичному аналізу виявлений, то тут, відповідно, ви може, можете, можете користуватися цим, щоб полегшити цю перевірку. Це наче все, що я, власне, хотів сьогодні показати вам у зв'язку з, у зв'язку, власне, з, з цією темою. Буду радий, якщо у вас є якісь питання з приводу цієї теми і, можливо, а можливо, ще щось, що я міг би розкрити стосовно цієї теми.